Набридли звичайні деруни? Готуй разом зі мною мега смачний, справжній український, або як його ще називають, королівський дерун. До речі, в цьому відео покажу ідеальну начинку для будь-яких дерунів, а рецепт грибної підливи буде в наступному відео. Тож поїхали! Смачного! Картоплю і моркву натираємо на великій терці. Далі цибулю я нарізаю, ніколи не натираю, але на дуже дрібнесенькі кубики. Далі сіль і спеції за смаком, обов'язково додаємо сметанку і яйця, сухий часник і борошно, але не багато, щоб наші деруни не були забиті. Гарно все перемішали, обсмажуємо до золотистої скоринки з обох боків. Займемося начинкою. Наші печериці нарізаємо, обсмажимо ось так нарізану цибульку, до неї додаємо м'ясо, у мене це куряче, і наші печериці. Все обсмажили, але дивіться, там буде дуже багато соку, тому його ні в якому разі не виливаємо, а залишаємо для нашої грибної підливи, тому що в нас не повинно бути в цій суміші ніякої вологи. Гарнесенько викладаємо на одну половину деруна, другою накриваємо, трамбуємо, нагору додамо нашу мега смачну грибну підливу, е, залишки суміші і сир. Випікаємо ще декілька хвилин в духовці. І ось така неймовірна смакота в нас виходить. Тож смачного, готуйте смачно і з любов'ю!